Тисячі людей сьогодні приїхали сюди, в Свято-Успенський чоловічий монастир, на 200-річчя з дня заснування нашого монастиря та для того, щоб взяти благословення у нашого Блаженнішого. Ми бачимо, яке свято, скільки людей, яка атмосфера, всі моляться, всі благодарні Богу. Та ми сьогодні зібралися, бо у нас є одна ціль – це молитва за мир в нашій країні та допомога тим людям, які сьогодні страждають.
Нас розп'ято, знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, і з колін піднятись поможи, і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.